До Шелудьківської сільської ради поступило звернення від мешканців села Шелудьківка. Ми, жителі села Шелудьківка, стурбовані тим, що у нашому селі закривають пункт невідкладної допомоги.
У зверненні людей категоричне занепокоєння долею швидкої допомоги. Тому й на черговій сесії Шелудьківської сільської ради, яка відбулась у розширеному форматі, присутні чимало місцевих жителів. Чутки про закриття пункту невідкладної допомоги сколихнули населення навіть прилеглих сіл. Бо тут швидка поспішає до пацієнтів не лише з Шелудьківки, а зі Скрипаїв та Геніївки. Викликів, за словами людей, чимало.
Визовів, викликів буває багато і дуже. Я сама гіпертонік, і кожен третій у нас в селі гіпертоніки, і виїздів дуже багато.
Ну,
Але якщо ви заберете від нас цю машину, невідкладну цю допомогу, це люди.
та не забираємо ж нічого.
Висока температура, шлункове подразнення, приступ гіпертонічного кризу – цей перелік хвороб не входить до послуг екстреної медичної допомоги. Тому, аби розставити всі крапки над «і», громада звернулася за роз'ясненням як до органів місцевого самоврядування, так і до депутата районної ради.
Коли прийшов депутатський запит, коли сколихнулася Шелудьківка, що у нас закривається швидка допомога, і зразу пішли дзвінки і відгуки людей, що треба, сколихнули, що треба робити. Першим, що я зробила, подзвонила Михайлу Петровичу.
Головний лікар Зміївської центральної районної лікарні Михайло Лисак, який був запрошений на сесію, роз'яснивши всі нюанси, одразу ж заспокоїв присутніх: без карети екстреної медичної допомоги на базі Шелудьківського відділення громада не залишиться.
Такий же самий пункт тут буде знаходитись цілодобово, поки ще вечірнє время, буде знаходитись, машина постійно буде знаходитись екстреної медичної допомоги на базі Шелудьковської, е, Шелудьковського відділення. Це альтернатива, це сьогодні, це сьогодні краще, ніж той пункт, який був. Це кваліфікований фельдшера з повністю з, з, з всім набором. Ви розумієте чи ні? Ми сьогодні замість цього нашого пункту буде пункт базування машини екстреної медичної допомоги обласної клінічної лікарні.
Звичайно, перехідні моменти реформування в подальшому будуть згладжувати ще не один можливий гострий кут. Та все ж присутні лишилися вдоволені оперативністю та інформативною складовою виступу головного лікаря Зміївського району. Депутат районної ради Наталія Іванівна Буряк, в свою чергу, зазначила, що це стало гарним прикладом співпраці.
Громада на да, сьогодні сесія пройшла на вищому уровні. Громада дуже задоволена, тому що люди прийшли для того, щоб конкретно узнати, чи буде у нас швидка Не- Невідкладна допомога. І е, з приїздом Михайла Петровича вони почули з його вуст, і якщо що то далі, які то будуть дії такі, що е, от пообіцяв і не виконав, нам тоді буде краще, ну, добиватися далі і стукати, бити в усі дзвони, тому що, ви знаєте, треба стукати, якщо стукаєш, то відкриють.